Привіт, вболівальники синьо-білих. Ми вже зосереджені на вирішальному матчі Ліги чемпіонів у вівторок. А в сьогоднішньому відео ми обговоримо дві важливі новини, пов'язані з досвідченими захисниками, одну з нашої команди, іншу з Пафосу, яка обіцяє сюрприз. Чи спрацює це? Давайте дізнаємося. Попередньо підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. З боку «Динамо» спікером був Денис Попов, наш зірковий захисник. Він прокоментував поразку один нуль у першому матчі проти Пафосу та запевнив, що команда спокійно проаналізує цей матч після розгрому п'ять один над Рухом Львів у чемпіонаті України. Попов чітко висловився. Програш ніколи не буває добрим, але Кабаєв мав рацію, у плей-офф дві гри. Ми не дуже обговорювали гру з Пафосом, бо попереду був Рух. Графік настільки щільний, що іноді немає часу. Ми розберемо це пізніше. Іншими словами, тепер уся увага зосереджена на матчі відповіді, і моральний дух команди на висоті після великої перемоги в українська прем'єр-ліга. Щодо Пафосу, то є важливі новини. Кіпрський клуб офіційно оголосив, що бразильський захисник Давід Луїс відновився після травми. Їхня прес-служба навіть опублікувала відео, на якому зірка тренується з групою перед матчем проти «Динамо». У підписі до відео вони написали «Легенда в дії. Пристебнися, Пафосе». Це вказує на те, що колишня зірка Чельсі та Парі Сен-Жермен справді може зіграти у матчі відповіді та привнести ще більше досвіду в кіпрську оборону. Нагадаємо, Пафос виграв перший матч з рахунком один нуль. Тепер фінал відбудеться дванадцятого серпня о двадцятій годині нуль нуль хвилин на Кіпрі. «Динамо» потрібна сильна гра, щоб змінити рахунок і забезпечити собі місце в наступному раунді Ліги чемпіонів. Дорогий вболівальник, я хочу знати. Рука спрямована вправо, ви впевнені, що ми пройдемо кваліфікацію? Я вірю, що це можливо, і що з невеликим натхненням ми точно зможемо це зробити. Залиште свою думку в коментарях, поставте нам лайк і підпишіться, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо». Міцно обіймаємо та до зустрічі в наступному відео.